Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я розповім, як отримати дозвіл на роботу в Німеччині. Є багато різних ідей, думків, але все ж таки на сьогоднішній день найлегше отримати дозвіл на роботу в Німеччині — це якщо зареєструватися як тимчасовий переселенець. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео. Отож, я знаю, що є багато фірм, які там по 3-4 місяці, як до війни, як і під час війни, я думаю, що так і далі буде <laughs> такий бізнес, які там беруть людей на 3 місяці або якихось по польських візах і так далі, ніби вони їм оформляють тимчасового захисту, кажуть, що це легально працювати. Ви маєте розуміти, що для того, щоб легально працювати в Німеччині, ви маєте легально отримати якийсь німецький документ. Візи, що стосується віз, на сьогоднішній день Німеччина, посольство Німеччини в Україні, ось тут є, та? Тут вся інформація, ви туди заходите, і все, що стосується по візах. Багато хто думає, що можна отримати робочу візу, неробочу візу. От посольство все розповідає, що посольство в Україні не працює, та? Тому сенсу отримувати якісь робочі візи немає. Якщо ви не хочете реєструватися як тимчасовий переселенець, але хочете попрацювати просто так в Німеччині по 3 чи 4 місяці, чи без документів, це є не дуже добра ідея. Та? Якщо ви зареєструєтеся як тимчасовий переселенець, ви можете все ж потім виїхати з країни, але ви будете тут легально. Тому один із найкращих способів це на сьогоднішній день це зареєструватися як тимчасовий переселенець. Звісно, що якщо ви висококваліфікований працівник, та, то вже на місці ви можете перереєструватися на інший параграф, та, але вам обов'язково треба принести договір з роботи і, ну, будь-які інші документи, які треба для того, щоб зареєструватися як Blaue Karte, там, наприклад, є варіанти. Та, це для висококваліфікованих працівників. Рівень знань німецької мови інколи вимагається, інколи не вимагається, але це треба також проконсультуватися, наприклад, в міграційній службі або на сайтах міграційних служб є вся інформація, або ж ви їм можете написати. Нічого в цьому поганого немає, якщо ви тут зареєструєтеся як тимчасовий переселенець і, ну, перший час будете працювати саме з документами, ну, з дозволом тут на життя і на працю як тимчасовий переселенець. Але якщо ж ви, наприклад, на сьогоднішній день маєте документи з іншої країни, хочете з іншої країни переїхати в Німеччину, то окрім того, як зареєструвати, або ж як зареєструватися тут як тимчасовий переселенець, Під захист, та, з 24 параграфом, але вам треба там десь відмовитися, так, пояснити, чому ви там не можете бути, чому тут. Ну, це, тобто, окреме відео, і це немає якогось детальної інструкції, як це робити, як зробити, як там відмінити. Тому що по кожній людині приймається рішення індивідуально. Та? Якщо ви там десь є зараз в Італії, у вас є там 5 років ПМЖ в Італії, ви хочете з Італії переїхати в Німеччину, тому чому вас можуть запитати, чому вам Німеччина має бути тимчасовий захист? Невже вам в Італії там загрожує небезпека? Та? Ми розуміємо, що 24-й параграф – це все про небезпеку. Це якщо ви приїдете і скажете, я буду тут працювати, я буду, не знаю, я там маю роботу, маю договір, це все не підходить, тому що 24-й параграф – це про безпеку. Що якщо вам там загрожує небезпека, то точно Німеччина вам дасть притулок. А якщо там в Італії все окей, чи в будь-якій іншій країні, то притулку ніякого немає. Ну, такі ситуації, такі я беру на індивідуальні консультації, і часом ми пишемо в міграційну службу, запитую я, як можна допомогти. Є різні варіанти, та, наприклад, якщо сім'я, якщо є тут частина сім'ї, або ж, не знаю, якщо, наприклад, хороша робота тут можна отримати, але не просто, що ви прийдете в міграційну службу і скажете, у мене ось договір, я буду десь там працювати і дайте мені тимчасовий захист. Ні, так не буде. Вони скажуть, ні, вибачте, до побачення. Або так, ви маєте пояснити, чому вам треба захист. Так. Значить, один із основних причин, основних способів отримати документи тут на працевлаштування – це на сьогоднішній день зареєструватися як тимчасовий переселенець. Або ж, якщо ви знаходитесь в будь-якій іншій країні, там є також сайт посольства Німеччини, та, от є скрізь посольство Німеччини, і ви заходите на той сайт і дивитеся, які документи вам треба для того, щоб, наприклад, працевлаштуватися в Німеччині як, ну, якщо ви висококваліфікований працівник, там, не знаю, IT, лікарі і так далі. І там можете вже на місці, тому що посольство Німеччини надає консультації для тих, хто хоче, наприклад, в Німеччину, але якщо ви на сьогоднішній день в Португалії, значить ви там звернетеся і вони вам там допоможуть. Ну, що це, якби допоможуть, це так дуже голосно <laughs> сказано. Вони можуть вас проконсультувати, або ж на сайті ви можете там те все прочитати, та? Для висококваліфікованих спеціалістів. Якщо ж ви їздите по 3 місяці туди-назад, це не є дозвіл на роботу. Якщо ви там по польських документах, це також не є не дозвіл на роботу. Дозвіл на роботу – це коли вам Німеччина дала документи, коли ви тут на роботу ходите з договором, договір маєте, коли вам додому приходять Lohnabrechnung, коли у вас є страховка, за вас тут платиться така карточка, коли у вас є банківський рахунок, і це все, це точно ви є тут на роботі і точно маєте дозвіл на роботу. Якщо у вас це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку, напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи якісь інші питання, і підпишіться на мій YouTube канал.